Верховний суд підтвердив право громадянина на звільнення від мобілізації у зв'язку з релігійними переконаннями. Чому цей висновок суду важливий? Конституцією, норми якої є нормами прямої дії, передбачено: у разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінено альтернативною невійськовою службою. Але на сьогоднішній день в більшості випадків громадяни отримують відмову на заяву про направлення їх на альтернативну службу з посиланням на спеціальний закон, яким передбачено, що альтернативна служба є службою, яка запроваджується лише замість проходження строкової військової служби і не містить положень щодо реалізації цього права у разі призову під час мобілізації. Вже були випадки, коли громадяни, які приходили з подібними заявами до ТЦК, мобілізували. Ще важливий момент. На альтернативну службу громадянина направляє своїм рішенням місцева державна адміністрація, а не ТЦК. Тому алгоритм дій має бути наступним. Озброївшись згаданим рішенням Верховного суду, необхідно поштою відправити вмотивовану заяву на адресу держадміністрації і в копії на ТЦК. В заяві в довільній формі вказати про свою участь у релігійній організації, що сповідує відповідне віровчення та наявність особистих, глибоких, щирих і послідовних релігійних переконань. У разі відмови у задоволенні такої заяви доручити вашому адвокату оскаржити відповідне рішення з посиланням на Конституцію і зазначений висновок Верховного суду. Якщо тема заміни військової служби на альтернативну актуальна, підписуйтесь на канал, пишіть свої питання в коментарях і в наступних випусках на каналі разом з вами розберемо усі нюанси цього процесу. З вами був адвокат Павло Белінський. Хай щастить!